Він, мовляв, заява Трампа, що він, мовляв, скорочує термін ультиматуму для Росії і хоче результати вже за десять-дванадцять днів, змусила замислитися багатьох у Вашингтоні, але насамперед законодавців, адже санкційний законопроєкт Грема і досі лежить без розгляду у Сенаті. А він якраз і визначає ті рестрикції, якими президент США погрожує Москві. Чи встигнуть тепер його ухвалити і від чого це залежить? Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко спробував розібратися у ситуації, в якій, на жаль, поки немає ясності і для самих політиків.
До такого повороту подій сенатори явно були не готові. Бо треба терміново визначатися, що зараз робити, відмовлятися від серпневих відпусток чи ні. І політична арифметика тут проста. четвертого серпня за розкладом канікули, аж до перших чисел вересня, якщо ультиматум Трампа тепер спливає за десять-дванадцять днів, тобто десь із сьомого по дев'яте серпня, то що, продовжувати сесію хоча б на тиждень, щоб за необхідності дати президенту механізм покарати Росію, запровадити ті пекельні тарифи? Що цікаво, станом на зараз плани так і не змінили, готуються відпочивати.
Послухайте, абсолютно ж очевидно, що члени Палати представників навіть просто зараз ідуть із міста. Так-так, залишають Вашингтон.
Хоча технічно є ще цей робочий тиждень, включно із вихідними, але чи встигнуть? І головне, чи буде відмашка, що треба встигнути? Ситуація тут така. Формально є вісімдесят п'ять голосів, точніше вісімдесят п'ять сенаторів, які підтримали ідею. Цього більш ніж достатньо. Але не все так просто. Виявилося, що два десятки законодавців наче і за, але тільки якщо особисто Трамп дасть їм зелене світло. А без команди з Білого дому голосувати не хочуть. Підтримати Грема готові противники Трампа демократи, бо це продовження того курсу, який ще команда Байдена проводила.